Так, друзі, всім привіт. Давайте почнемо наш сьогоднішній огляд. Зараз передам вам посилання на ефір і можемо починати. Одну хвилинку менше навіть. Так. Передав вам посилання. І можемо починати тоді. Так, цілі корекції, да? Сьогодні буде наша тема ефіру. Те, про що я хотів би поговорити. Ну, давайте, мабуть, почнемо з головного, це, мабуть, з макропоказників. Макропоказники, які я очікую на цьому тижні, дуже важливі, це JOLTS. Завтра вийдуть ці макропоказники і рівень довіри громадян до Центрального банку Америки. В середу ми дізнаємося дуже важливий макропоказник, це відсоткова ставка долара, але очікується, що вона не буде знижуватися, буде на тому ж рівні, що вона і є. Єдине, що важливим буде, це те, що скаже Джером Пауелл через 30 хвилин після того, як ми дізнаємося нову відсоткову ставку, яка, скоріш за все, не буде змінюватися, але риторика буде мати дуже велике значення. ВВП за другий квартал по США ми також дізнаємося в середу, Non-Farm, і ВВП за другий квартал по Німеччині ми дізнаємося також в середу. Четвер, виробничий рівень по Китаю, відсоткова ставка єни Японія, рівень споживчої інфляції по Німеччині. Так, п'ятниця. В п'ятницю ми дізнаємося рівень споживчої інфляції по Європі, середньогодинна заробітна плата, нон-фарм, рівень безробіття, це все по Америці. Дуже важливі макропоказники, тобто це буде дуже високоволатильний тиждень у нас. Ставку знижувати не планують 30 липня. Те, що ми бачимо, за останню добу було ліквідовано трішки більше 93 тисяч трейдерів, на суму більше 167 мільйонів доларів – це шортисти і 79 мільйонів доларів – це лонгісти. Так, спотові ETF за останній тиждень, 25 липня, притік по bitcoin 72 мільйони доларів, по ефірчику притік 1,8 мільярдів доларів. Бачимо, що дуже такий інтенсивно йдуть притоки. Так, і по Технічному аналізу поїхали. Індекс Nikkei ми бачимо, що зробив перехай, але надалі я очікую все ж таки руху вниз в бік корекції по цьому індексу. Це те, що я очікую. Так, далі Європа. Ціль 1120 доларів і його перехай, але ще очікую, як протестується рівень 1560-1540 пунктів. DXY. DXY намагається пробити супротив 98,8, закріпитися вище, піти по зеленому сценарію. Буду дивитися, скоріш за все, після того, як ми дізнаємося нову відсоткову ставку і яка буде риторика у Джерома Пауелла. S&P таргет і далі 6400, 6500 буде без змін. Netflix добре утримується шортова позиція. І далі її буду утримувати, стопи за 1240 доларів. Мета чекаю вже звітність по Меті. По Apple також чекаю звітність. Nvidia поки не бачу структури для торгівлі. Google також пас. Amazon чекає звітність. Microsoft звітність вийде вже дуже скоро, 30 липня, цю середу. Tesla звітність вийшла, звітність позитивна, але поки я не торгую, поки я в стороні від Tesla. Так, пшениця очікує тест підтримки 525 доларів. Нафта очікує руху вниз, в бік 58 доларів. Золото очікує руху вниз в бік 3220 доларів. Євро-долар зараз отримує підтримку 1,16. Тут будемо дивитися по DXY, тут будемо дивитися по відсотковій ставці долара, яка буде риторика Джерома Пауелла. Якщо ми проб'ємо підтримку 1,16, то підемо по червоному сценарію. Якщо зможемо втримати 1,16, то підемо по зеленому сценарію в бік 1,22. Крипта USDT. Очікую початок руху вище, набагато вище в бік 4,7%. Ну і очікую, можливо, ми побачимо якусь подвійну вершину, і ми побачимо якусь таку конструкцію з продовженням руху вниз по ринку крипти. Те, що я очікую. Альткоїни далі очікую руху вниз. Домінація bitcoin ще трішки підросла. Але я думаю, що ми маємо ще трішки підрости по домінації bitcoin. Ефірчик, все ж таки я очікую корекцію по ефірчику.
Others непогано сходили вниз, але мало. Мало. Треба ще трішечки сходити вниз, ще раз протестити 7,4, 7,2. По біточку я очікую все ж таки руху вниз, да, розподілення руху вниз. Дуже цікава конструкція сьогодні у нас буде по ефірчику. Якщо у нас закриється день саме такою свічкою, це буде доджі, і ми побачимо руху вниз. Да? Тобто я буду сьогодні орієнтуватися по тому, як закриється сьогоднішня денна свічка. От бачимо, який був рух після цього, да? Закрилась так свічка, і ми побачили 7% руху вниз по ефірчику. Так, локальні якісь активчики по Ондо все ж таки буду дивитися руху вниз. Класний такий був зйом ліквідності вище рівня стопа. Пішли далі вниз. Лінк без позиції тут, файл, AVAX, перехай прям дуже сильний. Так, що ще цікавого? Можливо, у вас є якісь запитання? Запитань не бачу. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на канал. Це важливо для розвитку самого каналу. Так, що мене ще просили по Соланки глянути, да? По Солані можу також ще глянути. По Солані також можу ще глянути те, що Solana зараз знімає хай попереднього свого рівня супротиву. 205 доларів, відкоригувався. Я все ж таки очікую, що ми побачимо ще корекційний рух по ринку, не лише по Solana, але й по іншим активам, по ринку також. Можливо, навіть по Solana побачимо 170 доларів, те, що було б взагалі цікаво. Взагалі цікаво буде при корекції придбати ефіри, придбати Solana і купувати альткоїни за ефір та Solana. В цьому буде подвійна така вигода. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати наш ефір. Якщо будуть якісь питання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступний ефір буде у нас з вами в середу. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного торгового дня, гарного торгового тижня і тоді вже на зв'язку. На все добре.